Скарб України – її народ. Під такою назвою 14 травня у Бориспільському центрі культури і мистецтв відбувся багатожанровий фестиваль з нагоди відзначення Дня матері, Дня вишиванки та Дня сім'ї. Окрім бориспільських талантів, на сцені виступили й представники сусідніх територіальних громад. Артисти говорять, що просувати українське через творчість, танець чи пісню є їхньою основною місією на таких заходах.
Взагалі виступи у нас дуже багато українського. Ми продвигаємо українське далі, тому що зараз це дуже важливо. Сьогодні ми приїхали з танцювальним номером «Браття».
А браття несе з собою такий козацький мотив, такі козаки.
Спочатку були маленькі ролі, але потім ще більше і більше і більше. Ось недавно відіграли Кайдашеву сім'ю, головна роль Кайдаш. То зараз якось вже легше, але спочатку на сцені також було такі трошки страшно, а зараз вже краще. Понімання того, що я продвигаю українське, що я працюю для України, щоб вона жила далі, то якось вона гріє душу.
Ми займаємося акробатикою. Ну, не тільки, у нас і є і хореографія, і контемпи, і всі види танців. Ми різні танцюємо.
Старанно готуємося, всі сили вкладаємо в наш танець. Нам допомагає наш улюблений керівник Олена Іванівна, яка надихає нас.
Це і для здоров'я теж добре.
І для себе.
Да. Так, для розвитку, і просто для душі подобається, цікаво.
Потрібно показувати людям наші таланти, що ми вміємо. І якщо брати саме народні, то якось прославляти українську культуру.
41 учасник та 4 години хореографії, сольних виступів, пісень хорових колективів, музикантів та родинних співочих дуетів. Програма фестивалю неабияк насичена, зазначає директорка Центру культури і мистецтв Ірина Дуденко.
Щороку, кожного місяця ми готуємо якісь подібні заходи. Травень багатий на наші українські свята, адже саме в травні ми святкуємо День матері, людини, з якої починається все і яка може замінити всіх, але її ніколи ніхто не замінить. Ми святкуємо День вишиванки, а вишиванка – це наш генетичний код, адже це те, що надзвичайно рідне, і це те, що може прокинутися і показати дійсно нашу національну спадщину. В травні ми святкуємо День сім'ї. Без сім'ї Не буває нічого. Адже допоки у нас живі батьки, ми назавжди лишаємось дітьми. І допоки в нас є сім'я, нам завжди є куди повернутися, приїхати, нас обіймуть, обігріють, підтримають. Там повертаєшся в дитинство.
Виступили ж на фестивалі «Скарб України і її народ» артисти з Бориспільської, Пристоличної, Гірської, Вороньківської, Переяславської та Боярської територіальних громад, зазначає головна спеціалістка управління культури Юлія Крутевич.
Взагалі ми завжди радо вітаємо ініціативи наших закладів щодо того, щоб якісь проводились культурні заходи, в громаді було мистецьке розмаїття і взагалі, щоб культура відчувалася просте, адже культура – це основа всього. Вона дуже багата на пісню, танець, на певні традиції, на якісь вироби. Це те, в чому розкривається українська душа. І тому об'єднати те свято для української родини – матір – це берегиня роду. Вишиванка – це наш оберіг кожного з нас, а родина – це те, що є основа нашої держави. Тому я вважаю, що поєднати ці три свята – це дуже важливо, тому що ми цим відстоюємо нашу мову і нашу культурну ідентичність.
Виступ за виступом учасники демонстрували свою майстерність танцю й пісні, а наприкінці кожному артисту й колективу вручили подяки та нагороди від Центру культури і мистецтв та управління культури. Анастасія Усик, Максим Москаленко. Новини ТРС Бориспіль.